Дуже недалекоглядною є українська олігархія. Вона при кожному фазовому переході вона опиняється з динозаврами, а не з ссавцями. Дуже недалекоглядним є український політичний сектор, може за якимись рідкісними винятками, тому що він мислить категоріями найближчих виборів. Uh-huh. І, відповідно, все, що після виборів, вже, в принципі, не цікавить. І дивовижно, що частина цих підходів вижили е, е, повномасштабну агресію Росії і чинні по сьогоднішній день. В результаті, коли ми говоримо про ті фактори, які є фундаментальними, які лежать в основі людських вчинків, людської мотивації, це культура, це ідентичність, це питання освіти, наприклад, це питання релігії, яка релігія чудово корелюється з, наприклад, В В П на душу населення. Тобто ми в результаті спостерігаємо якісь конкретні коливання, які ми маємо поточні, і не бачимо за ними великої картини.
Тактичні.
Mm-hmm.